Чи виїжджали ваші рідні з початку повномасштабного вторгнення за кордон? Якщо так, чи планують повертатися в Україну?
Ні, ми не виїжджали. У нас папа військовий, він знаходиться в Авдіївці, зараз захищає. Ми від початку війни залишаємося в Україні, нікуди не їдемо.
Не виїжджали ніхто. Всі на Україні.
Звичайно, звичайно, бо ми живемо в Ірпіні, а в Ірпіні, якщо ви знаєте, то було окуповане. Звичайно, виїжджали.
А чи планують
А я там так і живу, на, на даний час так і там і живу, в Ірпіні. Але я сам звідси. Чи ви що маєте на увазі?
Повертатись за кордону або?
А моє, в мене всі мої тут. У мене за кордоном нікого немає.
Вже повернулися.
Вже повернулися.
Я в цьому місці народився, мої батьки, бабусі. Не бачу смисла.
Ні, не виїжджала. У мене дочка навчалася, але вже повернулася.
Не виїжджали, всі тут.
Мої рідні не виїжджали, мої всі тут були.
Не виїжджали.
Дякую. Вся сім'я удома. Слава Україні!
Чи виїжджали ваші рідні з початку повномасштабного вторгнення за кордон? Якщо так, чи планують повертатись в Україну?
Ми вже давно повернулися, вже рік тому, напевно, тільки на пару місяців, поки не було зрозуміло, що все ж таки наступ було зупинено. Ось. А більше ніхто, в принципі, з рідних не виїжджав. Це моя мама і брат молодший виїжджали.